Дорогі друзі, якраз е, почалася тривога повітряна знову, це вже друга за сьогодні. Зараз ми подивимося е, енергетичний фон на вихідні дні, на цей вікенд. Енергетичний фон. Працюємо сьогодні із готичним таро, вірніше готичне таро вампірів. Колода досить говірка, отже, вихідний, вихідні дні наші завтра, неділя. Енергетичний фон однією картою. Е, п'ятірка е, мечів ми бачимо. Ой, перепрошую, п'ятірка пентаклів. Е, ми бачимо тут такий вампір, він дивиться на людину. Звісно, що він домінує над нею, тому що, по-перше, що людина і так зірветься. Людина благає про допомогу, але швидше за все, що ця допомога не надійде. Це, це певним чином це домінування над кимось. І знаєте, це такі думки, коли ми можемо презирати когось, або нас хтось може зневажати і ставити себе вище. Це також, коли нами можуть користуватися, тому що якщо оцей вампір скаже: я тебе врятую за єдиної умови, за, за такої-то, такої-то, то ця людина скаже, що так. І попробуй потім цього не виконати. Отже, нам треба бути обережними, не дозволяти, щоб нами управляли. Але тут, знаєте, таке управління...
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О! Е,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
якраз бачимо відбій, так? Ну, слава Богу, що відбій цей. І ми бачимо, що це керування, воно може бути е, дійсно, ну, тією силою, яка може це зробити. Але тут іде маніпуляція, тобто таке безсовісне керування. Тому треба бути обережним, тому що ми бачимо такі маніпулятивні е, технології, які е, людей можуть, грубо кажучи, використовувати в тих чи інших цілях. Ну, от ми, люди висять і тут управляють. І хочеться сказати, що ми висимо і нами управляють, наприклад, це влада. Якщо по війні теж дуже багато різних маніпуляцій і таких нехороших, я б сказав, тому що опять ж використовуються, ну, нечесні способи ведення. І про що вона взагалі говорить? Про пильність, про нашу стійкість. Але водночас ця карта також нам дає можливість зробити такий маніпулятивний вплив над іншими. Але треба пам'ятати, що ці впливи, ну, мають йти на користь. Це, знаєте, коли, як в кась, в індійському, здається, фільмі, да, брехня заради правди, на кшталт заради перемоги добра, там брехня заради правди, заради істини, на кшталт щось таке. Але Чи це зовсім корисно? Ну, напевно, не дуже. Тому будьмо такими пильними, тому що іноді десь нам теж дається влада, іноді хочеться поманіпулювати щось, але з цим жартувати не треба. Отже, в нас п'ятірка монет. Це намагання управляти, маніпулювати, проявити свої низькочастотні такі вібрації, там заздрість, гордість, впевненість, надмірність. І е, найкращий захист від цього, ну, просто не реагувати і не вестися. І, звісно, ці почуття можуть і в нас проявитися. Ми теж можемо, наприклад, в наших родинах, з нашими друзями сказати: о, а в нас там щось краще. Ну, але це буде е, не щиро, щоб поділитися радість, радістю, що ми досягли якогось успіху, а от подивіться, які ж ми круті. Тому працюємо над самим собою. Нехай це світло, що тут іде, воно дійсно освітлює наші серця. Підписуйтеся на нас і будьте з нами. З вами був Валтасар і Містерії Оріани.